Перший день на цьому маршруті будемо їздити Коновальця Ювілейний по, до третьої поліклініки і назад.
Потреба виникла, тому що були звернення від е, мешканців району Північний, е, так само і з Ювілейного, і вирішили таким чином зв'язати два мікрорайони додатково до того транспорту, який є на сьогодні.
Хтось на інвалідному візочку чи з коляскою. Ось так відкривається, пасажири заїжджають, потім знову ж таки хлоп, закрились.
Думаю, що потрібний. Це колись був шістдесят п'ятий аналогічний, і люди їм користувалися. Навіть дуже багато людей їздило.
Зручний, потрібен, перший раз їдемо. Дуже зручний. На вулиці Ювілейній живемо, то нам зручно користуватися ним.